Віталій Пєвнєв, капелан, доброволець Корпусу військових капеланів.
Як вас змінила війна?
Ну, війна почалась для мене в дві тисячі чотирнадцятому році, з того, що ми відправляли хлопців, і ми від церкви приїжджали, підтримували молитовно, підтримували, як зараз таке трендове слово, волонтер. Так, тоді ми були волонтерами, при тому хлопці від'їжджали. І вже в сімнадцятому році я поїхав перший раз як капелан. Ми тоді були всі добровольцями, тому що такого розуміння, як капеланство в Україні, воно було, але було дуже обмежено. Нас було небагато капеланів, ми один одного всі знали. І от починаючи з сімнадцятого року, я зрозумів, що дійсно є посвята і серце відкрите до служіння військовим. Вже з повномасштабним вторгненням це відчуття воно тільки посилилось, і військових стало в рази більше, потреби у капеланах стало в рази більше. Тому з повномасштабним вторгненням капеланство в моєму житті – це двадцять чотири на сім. В розрізі того, що військових стало в рази, в рази більше, потреба зросла, це є факт. І розуміння військових і відношення до капеланства також дуже змінилося. Тому що якщо раніше, до повномасштабного вторгнення, не у всі підрозділи, не у всі військові частини, не у всі батальйони приїжджали капелани. Тобто капеланство – це в першу чергу про відносини. Капелан – це той, який завжди поруч, який підтримує, який вислухає. І тому, якщо ми візьмемо сьогоднішню ситуацію, про капеланів знають всі військові. Якщо раніше, проїжджаючи блокпост, ти пояснюєш, хто такий капелан, там от сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, то зараз, бачачи машину або бачачи шеврон капелана, військові розуміють, хто перед ними, і вони зовсім по-іншому сприймають нас як капеланів, як служителів церкви.
Місце капелана у військовій ієрархії.
Ну, насправді тут можна говорити з двох позицій, тому що капелан – це дійсно унікальна особистість, це дійсно унікальне служіння, як в церковному розрізі розуміння, так і у військовому. Тому що капелан, він служить і як рядовому, як звичайному солдату вже на етапі мобілізації. І з іншої сторони, капелан служить вищому складу, вищому керівництву. Тобто для керівництва це завжди порадник, це завжди людина, яка е, дасть е, пораду, яка підтримує, яка е, В, в тій чи іншій ситуації буде поруч з командиром, і так само із з звичайним солдатом. Підтримка, молитва, душпастерська опіка. І капелану треба вміти і розуміти, як спілкуватися, як себе вести, як триматися з військовими, тому що наразі це, знаєте, вони всі як оголені нерви. І командири, і звичайні рядові військовослужбовці.
Чи є капелан ціллю для ворога?
З самого початку війни, ну я завжди говорю, да, за чотирнадцятий рік, була повна заборона, щоб капелан був зі зброєю, тобто присутність зброї у капелана. І це пояснювалося тим, що якщо ворог там бачить капелана, то немає атаки, тому що капелан без зброї. І на питання, чи є капелан там пріоритетною ціллю чи ціллю взагалом, раніше не стояло. З повномасштабним вторгненням ми бачимо, що ворог обстрілює і гуманітарні конвої, і евакуаційні автомобілі, і ті шляхи, по яким здійснюється евакуація, тому що всі знають, по яким це робиться шляхам, і так названа дорога життя. І тому капелан – це такий самий військовослужбовець, це така сама ціль, така сама мішень, як і звичайний військовий.
Як спілкуються між собою капелани різних конфесій?
У нас в Хмельницькому у дев'ятнадцятому році була створена міжконфесійна рада капеланів. Це перша в Україні, наскільки я знаю, вона до сих пір є єдиною. Є служба військових капеланів, синодальне управління при Міністерстві Збройних сил. Там різні конфесії зібрані, але вони зібрані під різні, різні підрозділи і під різну деномінацію. А так, щоб ми об'єдналися самостійно, це Хмельницький, це Рада капеланів, у нас капелани різних конфесій. І це для нас стало такою площадкою спіль-, спільності в цілому. Це спільні проекти, це обмін досвідом, це підтримка один одного, молитовна, практична. І ми завдяки тому, що ми створилися, завдяки тому, що всі ці роки до повномасштабного вторгнення було спілкування, було спільне служіння, було дійсно багато проєктів спільних. Зараз ми маємо, далі продовжується спілкування, ми маємо підтримку, ми один одного знаємо, ми один одного зустрічаємо на фронті, і ми завжди раді цим зустрічам, і це обмін інформацією, зараз він вкрай важливий. Це вже з'явилося так зване госпітальне капеланство, коли ми можемо один до одного звернутися і знайти того чи іншого військовослужбовця навіть після поранення в шпиталі і попросити, щоб хтось з побратимів капеланів відвідав його.
Про проєкти.
Наш самий перший захід – це був молитовний сніданок до Дня Героя в місті Хмельницькому проведений. Ми тоді згадали всіх загиблих героїв під час АТО. Ми відзначили капеланів, які служать, служать. І потім у нас був проект з родинами військових на Різдво. Ми зібрали родини загиблих військовослужбовців, і ми послужили родинам, дітям словом і солодкими подарунками. В нас був проект, і по шпиталям ми їздили. Є в нас надзвичайний капелан, отець Микола, який їздить з собакою, з Енеєм до військових. І це також досвід, якого я не бачив раніше в розрізі України.
На чому зосереджені зараз?
Зараз ми зосереджені на тому, щоб працювати з молоддю, з нашим подростаючим поколінням. І є такий проект, називається «Уроки мужності». Ми провели вже більше сімдесяти уроків мужності. Це проект спільно і за ініціативи голови обласної ради Віолети Лабазюк, і спільно з навчальними закладами. Також ми долучаємо курсантів, офіцерів Академії Державної прикордонної служби, бойових офіцерів. Це для них також певна реабілітація. Тобто вони розповідають свій бойовий шлях старши, старшим класам, діткам старших класів і вищим навчальним закладам, студентам. Тим самим вони проходять певну адаптацію, соціалізацію. І для дітей важливо не з Тік-Току, не з соцмережі побачити військового, почути, як насправді все це відбувається, його емоції, як він це пройшов, як відреагувала його сім'я, а побачити і задати питання вживу. І вже спілкуючись з хлопцями, з дітками, ми підводимо до важливості молитви, важливості духовної підтримки, тому що багато в дітей, які присутні на наших уроках, батьки зараз воюють, або батьки, або старші брати. Тому я завжди заохочую дітей молитися про те, що Бог оберігав, і ангел-охоронець завжди був поруч з їхнім рідним військовим.
Як приборкати страх смерті на війні?
Його неможливо приборкати, тому що найцінніше, що в нас є, це наше життя. І страх – це нормально. Військовослужбовці, і військові, і волонтери, як ми бачимо, гинуть так само. У нас вже є загинувші капелани під час виконання своїх обов'язків, є капелани, які були в полоні. Тому страх смерті, він завжди буде присутній. І як чув колись таку думку від військового, що коли ти помираєш, ти про це не знаєш. Важко родині, важко побратимам, важко друзям.
Чим небезпечна зневіра на фронті?
Біблія пише, що е, унилий дух, він сушить кості. Тобто, якщо дух зневірений, якщо втрачена віра, втрачена надія, е, ми маємо втрату сил і фізичних. Е, так, на війні атеїстів нема, це сто відсотків. Але зневірення приходить, коли гинуть побратими, коли військові бачать якісь патові ситуації, да, або ситуації, з яких неможливо вийти, з оточення, або коли потрапляють в полон. Зневіра приходить. Е, але вона, знаєте, як така, як лисенята, е, якщо вона з'являється і вчасно не відреагувати на це, та, не, вчасно командир не побачить, що пригнічений військовий, це будуть певні наслідки. Це може розповсюджуватись на інших, він може в негативі, да, якісь речі казати, і це буде мати певні наслідки для всього підрозділу. Зневіра приходить, але ми намагаємося, капелани, завжди підтримати, навіть якщо військовослужбовець втратив віру, ми в розмові або по телефону, або в переписці, як вже виходить, або особисто, намагаємось це зневірення підняти у віру ще більшу і ще більшу впевненість в тому, що Господь є з нашим військом.
Виїзди на передову.
Ми виїжджаємо завжди з чимось, тому що е, можу зробити такий короткий екскурс в Вікіпедію, да, звідки е, взялось е, таке служіння як капеланство. Е, різні е, істочники, різні сайти пишуть е, по-своєму, але суть така, що був такий священик Мартін, і він служив в римській армії. А на той час римські легіонери, вони носили плащі шкіряні, він називався капа. І от побратим Мартіна втратив цей плащ під час бою, і Мартін відрізав половину свого плаща і віддав побратиму. Тобто тим самим він закрив потребу матеріальну, але він послужив тим, що він мав. Тобто він показав прояв любові до побратима. Тому ми завжди їздимо з тим, в чому є потреба. У військових ми тримаємо завжди зв'язок. А, а в тому числі ми служимо молитовно. Тобто, коли ми, коли я їду, завжди підрозділ знає, що їде капелан, і я запрошую до спільної молитви або до особистої. Якщо є бажання або є потреба військовослужбовця, ми особисто з ним спілкуємось і молимось. Якщо ні, то ми загально підрозділом або батальйоном ми завжди молитву, які знають всі з дитинства, це «Отче наш» і благословіння на захист вітчизни і на Божу опіку і захист.
Історія з виїзду, яка запам'яталась найбільше.
Це було восени. Був військовослужбовець, з яким я вже познайомився після повномасштабного вторгнення. І він мені написав, що, ну, розписав ситуацію і каже, ну, ми вийшли чудом. Просто чудом, каже, я відчув, що Бог був поруч, що ангели захистили. І коли я до нього приїхав, ми зустрілися, там Донецька область, і він, ну, прям біжав мені назустріч машині, знаєте, і коли зустрілися, обняв, і він каже, тепер я точно знаю, Бог є. І такі зустрічі, вони найважливіші і найбільше запам'ятовуються мені, вони найдорожчі в моєму серці.
Якою буде Україна після перемоги?
Я можу сказати, якою би я хотів бачити Україну після перемоги. Я би дуже хотів бачити Україну, яка буде відбудовуватись на християнських цінностях. Від можновладців, від президента до звичайної людини, яка робітничої спеціальності. Я хочу, щоб люди мали християнські переконання, сімейні цінності. Це вдасть, це дасть змогу збудувати на певному фундаменті. Тому що ми бачимо приклад інших християнських, протестантських країн, які також пережили певні кризи, пережили війну, але вони відбудувалися і ставлячи в центр, ставлячи в основу це християнську віру. І наша національна ідея, вона би возродилася, вона поновилася, маючи розуміння, що церква і віра, вона має бути в основі.